Так, ну, були вопросы по синхронізації, попробуємо розібратися. Суть яка? Конвейер, два приводи, два електроприводи. І треба, щоб вони, ну, однаково подавали. Один в начале, один в конце. Да? Треба, щоб однаково подавали. Поэтому є один ось потенціометр, є другий потенціометр. Так, один начало, один конец. Точніше, ото конец, то начало, ну, не важно. І ось же ж є потенціометр на синхронізацію. Так, ну і задача стоїть яка, щоб вони одинаково тягнули, щоб не було там і не перетяжки, і не те самого, і не провисання, якщо два електропривода тянут. Ну, условно говоря, конвейер там или якусь изделие. Так, ну і як тут пробували синхронізуватися? Ну, по-перше, що тут у нас? Ось одна. Так, оце в конце. Три контакта. Видно, да? Видно, що це три контакта. Значить, один у нас получается нульовий, один там плюс 10, ну, є же ж мінус 10, плюс 10, ну, тут нульовий. І він нульовий, і з цим нульовим він теж, вони вон там на клему прихвачені, так. От. І, по-моєму, а той нульовий, щас гляну, а той нульовий, ну, зараз будемо дивитися куди. Кроме того, ось два вольтметра. Значить, і на них подається ось коричневий, синій на один вольтметр. І синхронізація, що інтересно, коричневий, синій теж на другий вольтметр подається. Нолі общі, ось вони отут всі забиті. Раз, два, три нуля, ось общі. От вони тут за цим, а ну, щас я уменьшу. Отут вони за стіночкою, ось отут. Всі три нуля, вони нейтралі общі. На всіх трьох. Ось один провод, ось другий провод, один, третій, на общий, так? А ну, центральний, куди йде центральний, дивимося. Ось він. Один пішов на один, ось один тяги, пішов на один частотник, другий пішов, ось він красний, на другий частотник, цей на один центральний. Ну, понятно, що управління йде по центральному, кстати, хто не знав, да? То есть обычно налево и направо дається 0,10, там 0,24, мінус 10, плюс 10. Ну, а з центрального виводиться вже потенціал між 0 і 10 в даному случае, да? Як відбувається синхронізація? Дивимося.
Відбувається синхронізація. Так, із частотника береться вже ж плюс. Ось він, да? З частотника береться плюс, ось він общий, подається на край. Це в нас 0, це в нас плюс 10. Так, є такий. І ми ним, ну, регулюємо між ним. А з нього тоді видається синхронізатор, ну, потенціометр синхронізатора подається ось сюди. І тут роздача на 2. І плюси видаються ось на один частотник, оце мінус, це плюс, да? Ну, или 0 плюс 10, да? І другий, ось він пішов на другий плюс. Тобто, виходить, оцим потенціометром, який називається синхронізатор, ми регулюємо напряження, ось воно пішло, на не 10, а менше, більше підстраюємо під 2 на кожного. Да? От. А з них тоді виходи вже пішли на частотники, на вращення. Ось пішли виходи. Тобто один потенціометр, скажімо так, він главний, він задає напряження від 0 до 10, ним можна уменьшати, увеличувати, а оцей виход із потенціометра синхронізатори йде вже на плюси, ну, на плюси одної і другої ну, тяги, там, подачі двигателя. У нас один двигатель отут стоїть, один двигатель ось внизу стоїть. Ну, имеется в виду частотник, двигатель ж на этих самых стоят, на лініях. Тобто суть синхронізації — узгодження швидкості подачі. Швидкості подачі забезпечується наступним чином. Значить, нулі общі на всі три, плюс 10 подається на оцей синхронізатор. З нього виход уже ми можемо підрегулювати, тобто уменьшати менше 10, і роздаємо тоді на один і другий потенціометр, який регулює скорость. От. Такий спосіб. У нас ще по-другому є синхронізація там сделана, но тут сделано так. То есть выход из синхронизирующего потенціометра йде на входи двох потенціометрів. Так. А з них уже виходи йдуть на один частотник і на другий частотник. Ну, це так. То есть более точно все-таки йде на них. Сейчас я сниму з тої сторони, як ці стоять потенціометри. От, ну, а це зацепили, щоб клеми те саме. Оце клема вход. Так.
Вход це у нас оце 10 вольт, да, потенціал. А оцей, що выход, ось він через НЦ об'єднаний, і замкнули тут, і ось кинули на ще раз на один плюс потенціометра, і ось на другий. Пішло ось на другий плюс потенціометра. А отсюда вже виходи йдуть вже безпосередньо на управління одним частотником і другим частотником. Ну, така синхронізація добивається те, що впереді і ззаді, чи в начале і в кінці електроприводи тягнуть конвейер з однаковою швидкістю. Ясно, що тут треба підстраювати, але це вже ж оце воно забезпечується так. Я так поняв, для чого цей синхронізатор. Якщо дуже велика швидкість на якомусь із них, то ми тоді убавляємо на синхронізаторі, да, і тоді воно, тоді разброс цих напряжень менше, і тоді можна підігнати частоту вращення, подачі близько один до одного. Ну і два вон, вольтметра. Що інтересно зараз, один від синхронізатора і один від потенціометра, а від начального, тяга від конечного потенціометра, а від третього немає. От така синхронізація. Ну і ще ось тут щось кидали. Кидали, кидали, ну воно не пошло. Це все. Зараз спереді тепер запишу, як воно виглядає. О, а спереді воно виглядає так. Оце два вольтметра. От. І ось тяга екс і синхронізація. Тобто оцим ми общее напряжение увеличиваем, уменьшаем на два потенціометри на другий. А цим ми вже підстраємо, щоб вони однаково тягнули. А цим більше-менше общее делаем. А цим уже тоді підстраюємо, де скорость більше, де буде менше. Ось такий принцип синхронізації. Вот так виглядає. Тобто цим ми общее напряжение увеличиваем, а на них на двох уже тоді підстраюємо. Йде более тонка подстроечка. Вот так синхронізація.